За тимчасові незручності, повертаємось до сюжету про ліквідацію снігової катастрофи в місті.
Про те, що на Київ насувається стихія, синоптики попереджали кілька днів, але київські очільники зізнаються, такого вони не чекали.
Що будуть такі обільні снігопади, значить, розчитувати ніхто не міг.
Тільки за одну добу в Києві випало більше сорока мільйонів тонн снігу.
Зараз усі служби змагаються, яка з них найкраща. Працівники лікарні запевняють, змогли дістатися на роботу усі і приймають постраждалих.
Травми пов'язані напряму з погодними умовами. Перше, що хворі заявляють, що коли вони ступають, не можуть йти, тому що не чищені тротуари.
Працівники ДАІ надсилають фото підтримки громадян на дорогах. Звітують, серйозних аварій немає і обіцяють лояльніше ставитися до порушників, але не до всіх.
Якщо це причина доїхати, це одне питання. Якщо вони виїхали на квадроциклах покататися під час того і зробити якусь Д Т П, то будемо потім розбиратися по кожному окремому випадку.
Громадяни вносять свою лепту у ліквідацію. Водії підвозять перехожих, перехожі штовхають водіїв.